Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми розглянемо способи подання повідомлень. І до нас на урок завітає незвичайний гість.
Вітаю! Я хотів вас запитати, чи обмінюєтесь ви інформацією так само, як і ми, стародавні люди? А чи міг я вам надіслати повідомлення з минулого? Ще й як міг.
Археологи по всьому світу знаходять повідомлення від наших стародавніх пращурів у вигляді печерного живопису.
А як ви думаєте, сучасні люди використовують малюнки для передачі повідомлень?
Звісно, використовують, наприклад, дорожні знаки. Сьогодні на уроці ми розберемо такі поняття, як інформація, повідомлення, носії повідомлень. Давайте разом пригадаємо, що таке інформація. Інформація – це відомості про навколишній світ та явища, які відбуваються в ньому. Інформація передається у вигляді повідомлень. Мова не тільки про ті повідомлення, які ви звикли надсилати у чатах різних месенджерів. Повідомлення – це малюнки, звуки, тексти, жести, умовні сигнали, тобто дані, що містять інформацію. Розпізнають кілька видів повідомлень за способом їх подання. Це текстові, звукові, графічні, мультимедійні, ще їх називають комбіновані, а ще умовні сигнали та жести. Роздивіться приклади графічних повідомлень. Одним словом, це усі малюнки та зображення. Окрім графічних повідомлень, ми постійно зустрічаємо текстові повідомлення. Це усе, що написано чи надруковано. А звуки, які ми з вами чуємо, це звукові повідомлення. Також існують умовні сигнали та жести. Коли ми бачимо червоний колір світлофора, то отримаємо повідомлення про те, що рух заборонено. А кораблі у морі отримують сигнал від маяка. Завдяки ньому вони знають, куди тримати курс. Суддя на матчі за допомогою свистка та карток надсилає різні повідомлення гравцям.
Коли ти дивишся презентацію чи новини по телевізору, то це поєднання звукових, текстових та графічних повідомлень. І такі комбіновані повідомлення називаються мультимедіа.
Спробуй зараз назвати як можна більше слів, які у тебе асоціюються з сьогоднішнім уроком. Це не обов'язково терміни. Молодець! До наступного уроку. Якщо потрібно, передивись відео ще раз.